Ягідний сезон у розпалі. Відтак покупці поспішають поповнити запаси на зиму та якнайбільше поласувати соковитими дарами літа. Цього року все достигає значно швидше. Відтак асортимент ягід на ринку часто змінюється. Приміром, на вихідних ще було багато вишень та смородини. Станом на 26 червня їх знайти вже важче. У продажу є черешні по 75 гривень за кілограм, лохина – 250 гривень за кілограм, чорниця – 100 гривень за літр. У бабусь сіл можна знайти у невеликій кількості малину по 50 гривень за літр, смородину по 30, вишні по 40. Які ягоди купують чи вирощують та як зберігають їх на зиму, журналісти Терену запитали перехожих на вулицях міста.
Звичайно, з огляду на зарашні ціни хотілося б це все обривати у власному саду, але його стільки немає там. Тому, звичайно, що враховуючи, що це вітаміни, це просто позитивні гарні емоції, ми купляємо черешню, купляємо полуницю, ну, зрештою, все, що зараз пропонує природа і взагалі наш ринок. Але раджу, як лікар-офтальмолог, споживати зараз багато чорниці. Тобто сезон, стакан чорниці кожного дня, поки вона є. І морозити.
Купляю сезонні літні ягоди, вишні, полуниця. Готую традиційно, але віддаю перевагу все-таки споживанню в натуральному вигляді, тобто без усіх цих варень, консервацій.
Абрикоси, і вишні, і агрус, порічки, ну все. Все є дуже гарно. Я вже майже всі зробила закрутки, порвала їх і зробила варення, і компоти, і в камеру. Дуже гарні були цього року, напрочуд гарні.
Дома маємо все. Маємо смородину, маємо порічки, маємо агрус, маємо вишні, черешню, компоти і варення. Смородину перетираю з цукрою, окремо лушпайку виділяю, окремо желе і один до одного цукру даю і нічого не стерилізую, зразу в холодильник доточаю.
Маємо два села, в яких вирощуємо самі. Маємо свій садок, в якому вирощуємо і яблука, і ягоди різні. Наш садок знаходиться в екологічному місці, так що ягоди на ринку ми не купуємо. Але ягоди, я знаю, вживати дуже корисно, навіть корисніше, ніж самі фрукти, тому що вони мають меншу кількість цукрів. Так що вживаємо кожен день, стараюся: малина, смородина, порічка, ожина, щоб було в раціоні в мене і в моєї сім'ї кожен день. Ягоди ми заморожуємо, тільки заморожуємо. Раніше робили желе, тепер тільки так в невеличкій кількості робимо желе, в основному заморожуємо, а фрукти сушимо в сушарках.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.